Мені тут прийшла таємнича коробка від New Balance, але насправді ми всі прекрасно розуміємо, що це книжковий канал, тож це не New Balance. Тут має бути такий шалений скарб, що я от не дочекалася і вирішила відкрити, як тільки її отримала. Зазвичай я такі коробки розпаковую у себе на каналі на YouTube, але тут просто було не сила чекати, і ви зараз зрозумієте чому. Пакунок цей мені прислала з Британії, і це вам вже такий натяк. Так от, з Британії мені його прислала моя приятелька Поліна, і о, да, тут має бути дещо особливе. Але почнімо з маленьких приємностей. По-перше, у мене тут отакі от магнітні книжкові закладинки. Книжкові в усіх сенсах. По-друге, якісь таємничі смаколики зі свинкою. По-третє, такий тубус. Що це? Ти, це таке какао. Дивіться, в якому красивому тубусі воно. Коли вип'ю, то от прям залишу його собі як декор. Також тут є конвертик з листівкою, судячи з усього. Листівка отака от промовиста з зодіаками, тому що я зараз зачитуюсь Zodiac Academy, і Поліна вирішила мені на це натякнути черговий раз. Дякую, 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 дякую. І, власне, те, заради чого все затівалося. Отак. Зараз дайте мені секунду розпакувати її. Ось вона, ляля. Боже, яка ж вона велика. Вау! Але це ще не все. Бачите оцей стікер? Отак, отак. З автографом Сен Лін Ю. Тут, до речі, отакі от форзаци, якщо комусь ще цікаві форзаци після автографу. А під суперкою книжка отака от. О, тут, до речі, є внутрішній арт. Це отакий от лабіринт. Безмежно дякую Поліні. Я тепер себе почуваю і дуже щасливою, і дуже-дуже везучою, що у мене є такі друзі, які мені отаке от привозять з Британії.